Привіт! Мене звати Софія Мокій, я арт-лекторка, авторка блогу і ютуб-каналу про мистецтво. І сьогодні я до вас прийшла з міні-лекцією про історію створення однієї картини. Це Офелія британського художника Джона Еверетта Мілле, яку він створив у 1852 році. Зараз вона знаходиться в галереї Тейт у Лондоні. Офелія – це та сама знаменита героїня шекспірівського Гамлета, яка, спойлер, яка божеволіє після того, як її батько помер і Гамлет її покинув, і вона тоне у річці. Офелія вважається однією з найулюбленіших картин британців і одним з найпопулярніших експонатів в галереї Тейт. Цією картиною надихнувся режисер Ларс фон Трієр при створенні фільму «Меланхолія» у 2011 році. Оця от сцена, де Кірстен Данст тоне, навіяна саме роботою Мілле. Отже, Джон Еверетт Мілле був співзасновником братства прерафаелітів. Не лякайтеся складної назви. Фактично, це були студенти Британської академії мистецтв, яким не подобався тогочасний підхід до навчання і тогочасна навчальна програма. І там були дуже суворі правила того, як треба малювати, як зображати, які кольори використовувати і як самовиражатися. І прерафаеліти вирішили піти іншим шляхом. У той час Рафаель Санті, це у нас високий ренесанс, початок 16 століття, був таким еталоном, взірцем мистецтва з його гармонійною композицією, формами і кольорами. А от прерафаеліти, власне, як випливає з назви, вирішили подивитися, а що ж було до. Невже до початку 16 століття не було мистецтва, яке заслуговує на те, щоб ним надихалися, на те, щоб на нього дивитися. А там що було? Там було середньовіччя з детальними книжковими ілюстраціями, з яскравими насиченими кольорами. Там були легенди і епоси про рицарів, концепція дами серця теж звідти пішла. До Рафаеля також було раннє відродження. До Рафаеля був Сандро Боттічеллі, про якого, до речі, забули на багато століть, власне, аж до 19-го. І, зокрема, саме завдяки прерафаелітам до нього знову повернулася слава і інтерес до його картин. Ці митці також надихалися літературою, власне, Шекспір, але і більш ранніми зразками, наприклад, Декамерон Джованні Боккаччо або ж ті середньовічні епоси. Ну і не менш важливе місце в їх мистецтві займала природа. Чому? Тому що 19 століття – це період індустріалізації, яка, власне, почалася з Великої Британії. Це розбудова фабрик і заводів, це винайдення парового двигуна, це розбудова залізниць і так далі. Люди переїжджали жити у міста. Середній Робочий клас, вони більше часу проводили в приміщеннях, в тих же фабриках і заводах. Природа стала чимось таким, як luxury. І митці, багато митців, не тільки прерафаелітів, але вони, зокрема, своїм мистецтвом хотіли нагадати, що природа, вона важлива. Це був наче такий контррух, контрурбанізація, контріндустріалізація свого роду. Тобто склали такий мудборд прерафаелітів, це у нас література, це у нас мистецтво середньовіччя раннього відродження, і це у нас природа. І тепер переходимо, власне, до самої картини. Перед нами реальний пейзаж з англійського регіону Суррей, і це реальна річка Hogsmill River. Навіть і фото з місця, де швидше за все працював митець, і класно, що стільки років воно не сильно змінилося. Мілле створював цей пейзаж протягом 5 місяців, працюючи 6 днів на тиждень по 11 годин. Саме там, на місці, він робив основну роботу, те, що ми зараз називаємо пленер. В той час митці частіше робили тільки замальовки на місці, а потім допрацьовували основну частину роботи в себе в студії під штучним освітленням. Пленер стане популярним аж через 20 років завдяки французьким імпресіоністам, тобто Моне і компанія. На картині рослини вони не випадкові. Мілле намалював квіти, які згадуються в самій п'єсі Шекспіра, в самому Гамлеті. Зокрема, ті квіти, які Офелія дарує своїм близьким у букетах квітів. Це були ромашки, фіалки, розмарин і так далі. Але, окрім того, Мілле додав ще кілька квітів. Адже ми пам'ятаємо, що ми у вікторіанській Англії 19 століття, де квіти мають свою власну мову, де квітами можна розказати цілу історію. Тому Мілле додає мак, це символ сну і смерті, яка от-от стане реальністю для героїні, для Офелії. Він додає незабудки, говорить самі за себе, троянди, які є символом краси і молодості, і, наприклад, ромашка – це символ невинності. Тобто всі ці квіти навколо Офелії, вони не просто для краси, а вони підкреслюють її трагічну долю. Є така історія, що коли вчителі, ботаніки хотіли показати учням природу рідної країни, але не мали як виїхати кудись за межі міста, за межі Лондона, то вони просто приводили цих учнів до картини Офелія і там проводили урок. Окей, ми поговорили про пейзаж, про фон, про квіти. Де сама модель? Невже вона всі ці 5 місяців також лежала там в річці? Не лежала. Власне, тут починається незвичність цієї історії, тому що Мілле був свій креативний підхід, як же зобразити Офелію.
Після 5 місяців роботи Мілле повертається у Лондон на зиму і там запрошує модель Елізабет Сідал для позування. Він навіть придбав десь таку стару, зараз ми кажемо вінтажну сукню, квіти з таким красивим срібним полиском на тканині. Як же він її малював, щоб вона виглядала реалістично у воді? Він її попросив лягти у ванну. І отак у ванні Елізабет годинами лежала в мокрій сукні і позувала для митця протягом тижнів. Знову ж таки, ми в 19 столітті, і гаряча вода з кранів не тече. Тому для того, щоб підтримати температуру води, Мілле поставив газові лампи під ванну, щоб вони гріли воду. Одного дня, коли картина вже була майже готова, Мілле був настільки загружений в роботі, що він не помітив, коли лампи погасли, і вода вистигла. Елізабет нічого не сказала, стійко позувала, позувала для Офелії, але в результаті вона заробила собі дуже-дуже тяжку застуду. І батько Елізабет, він прийшов до Мілле і вимагав компенсації коштів, які він витратив на лікування своєї дочки. І, до речі, Мілле заплатив, начебто це було 50 фунтів, на той час це було дуже багато, але він компенсував ці гроші сім'ї. Елізабет Сідал в результаті стала такою постійною моделлю для прерафаелітів і навіть у 1860 році вийшла заміж за одного з них, Данте Габріеля Россетті. Але це вже інша історія. Отже, така історія картини, коли пейзаж і героїня створювалися окремо з різницею в місяці, а модель лежала у мокрій вінтажній сукні в ванні і отримала застуду. Дякую вам за увагу. Надіюсь, вам сподобалася ця міні-лекція і ви для себе дізналися щось нове. Тому до зустрічі в новій арт-історії.